Всім привіт! Це відео на каналі Samsung Experience Store, де ми дізнаємось нове про ваші гаджети. І так у мене в руках Galaxy Flip шість. Тож в цьому відео я з вами поділюсь про основні його фішки, які так сильно відрізняють Galaxy Flip від інших звичайних смартфонів. Це дійсно продуманий гаджет, можливості якого дозволяють ефективніше підійти до вирішення багатьох робочих та просто життєвих ситуацій. І сподіваюсь, що деякі сценарії використання, які сьогодні я вам покажу, дозволять вам вільніше почуватись в багатьох життєвих ситуаціях. Тож ви підпишіться на канал, якщо ви тут раптом вперше, протисніть вподобайку, бо тут багато інших цікавих відео, і обов'язково напишіть щось в коментарях. А ми поїхали. І перше — це доступ до звичайних застосунків просто з зовнішнього екрану. Так, бо у Flip шість є і зовнішній екран, і розкладаний внутрішній. Але пропоную почати з кастомізації. Одразу з коробки ви можете помітити, що на зовнішньому екрані ще немає жодних застосунків. Але якщо ви зайдете в налаштування телефону та прокрутите до самого низу до пункту додаткові функції, тут натиснете Labs, ви побачите опцію програми, дозволені на зовнішньому екрані. Коли ви її ввімкнете, переконайтесь, що також увімкнено всі застосунки. Потім на зовнішньому екрані просто торкніться і утримуйте, щоб увійти в розділ віджитів. І тепер, якщо прокрутити до правого боку, ви побачите цей віджит застосунки, які можна додати. А ще ви можете відкрити будь-який застосунок, просто натиснувши двічі на бічну кнопку. Щоб це зробити, знову поверніться в налаштування і до розділу додаткові функції, у розділі бокова кнопка натисніть запуск програми і виберіть потрібний вам застосунок. І тепер, якщо вам треба буде швидко знайти щось в інтернеті чи відповісти на якесь повідомлення, вам треба буде просто двічі натиснути на бічну кнопку. Йдемо далі. На зовнішньому екрані можна розмістити унікальні шпалери та навіть віджети. У Flip шість є такі собі веселі шпалери. Просто торкніться і утримайте зовнішній екран, потім свайпайте по шпалерах і гортайте їх. Є динамічні шпалери, які реагують на дотик. Якщо знову повернутись у налаштування, зовнішній екран, додати об'єкт, ви побачите ще кілька опцій інтерактивних шпалер. Тепер повертаємось у вибір оформлення. Обираємо атмосферне фото, спробувати і обираєте будь-яке фото з вашої галереї. І ви можете встановити будь-яку фотографію як шпалеру, змінити вигляд годинника або обрати зовсім інший стиль. Коли така шпалера активна, вона підлаштовується під реальні умови, показує, чи йде дощ або сніг і який зараз час доби. Окрім того, у розділі «Готові інформативні заставки» можна редагувати віджети, прибирати або замінювати їх на інші, наприклад, погода, рівень заряду батареї чи сповіщення. Усе можна підлаштувати під власний стиль. А придбати такий чи будь-який інший гаджет Samsung раджу в Samsung Experience Store, бо там ви отримаєте і якісний сервіс, і консультацію, і при цьому ще і ряд ніштяків, як, наприклад, додатковий рік офіційної гарантії, чи, наприклад, ви зможете замовити сервіс Турбота.
який захистить ваш екран. Ви просто обираєте один з пакетів Турбота, і навіть якщо щось станеться з вашим пристроєм, ви отримуєте компенсацію або відремонтований пристрій у разі негарантійного випадку. Детальніше про цю пропозицію та багато інших дізнаєтесь за посиланням в описі до цього відео. Пам'ятаєте свій дитячий садочок чи школу, коли вас знімали от на такі камери? Тож у Flip моді можна використовувати Flip шість як стару відеокамеру. Якщо в застосунку камери вибрати режим відео та увійти в Flip mode, бічна частина екрана перетвориться на щось схоже на стару ручну відеокамеру. Це якби дрібничка, але слухайте, ну прям якась ностальгія. Ви можете тримати ваш Flip як стареньку, класичну, олдскульну, я б сказав би, відеокамеру, але при цьому знімати якісне відео. Усі важливі елементи керування зосереджені знизу. Кнопка паузу, зупинки відеозапису, повзунок зуму. Якщо натиснути і утримувати цей повзунок, ви можете плавно наближувати і віддаляти зображення. Крім того, якщо зупинити запис і натиснути вкладку «Більше», відкриється список додаткових інструментів. Якщо ви часто користуєтесь, наприклад, нічним режимом, перетягніть його вниз до ярликів. Продовжуючи про відеозапис, тут є функція подвійного запису, тобто запис з основної камери і фронтальної, яка дивиться на вас. Причому основну ви можете обрати ширококутну чи ультраширококутну. Це ідеально, якщо ви хочете зафіксувати свою реакцію на подію. Заходимо в режим подвійний запис, вибираємо об'єктиви, натискаємо ОК. Натискаємо запис і відкривається попередній перегляд з обох камер одночасно. Це зручно для влогів, стрімів, для того, щоб ділитись своїми враженнями і показувати свої емоції. І Flip в такому режимі може ще і стояти за рахунок самого себе. До речі, про це. Flip же ж ідеальний для відеодзвінків, бо не потрібна підставка. Flip шість створений для комфортного відеоспілкування. Завдяки конструкції шарніру ви можете поставити телефон на стіл у напіввідкритому стані. Він тримається сам, без жодної підставки. Це зручно для відеодзвінків в будь-яких месенджерах WhatsApp, Telegram, можна зробити Google Meet прямо на ньому чи Zoom. І до того ж, при створенні відеодзвінка можна використовувати якісні основні камери. Не те, щоб фронтальна не якісна, але у будь-якого смартфону більший сенсор саме у основних камер. А тут же ж у нас ще є і додатковий екран, який ви будете використовувати разом з основною камерою як видошукач. Таке відео буде мати кращу чіткість, автофокус, деталізацію та стабільність, ніж на фронтальну камеру. От вам і профіт, якщо у вас багато часу на роботі йде на відеодзвінки, то ви можете зробити цей процес набагато більш комфортним і якіснішим. Ну і Flip дійсно може бути сам для себе штативом, щоб використовувати його камеру без рук. Коли вам треба щось зняти чи сфотографувати, а навколо нема нікого, хто вам допоможе, то Flip Mode стане в нагоді. У режимі фото натискаємо на півпрозорий квадратик і бачимо зображення з основної камери на зовнішньому екрані. Підтримуються жести, достатньо підняти долоню і активується таймер на п'ять секунд. Ідеально для селфі або групових знімків.
Оскільки телефон складається, вам не потрібен штатив. Просто поставте його на рівну поверхню та станьте в кадр. Це працює і в режимі відео. Flip автоматично стежить за вами, якщо ви активуєте автофокус, значок із точкою в квадраті. Камера буде реагувати на ваші рухи праворуч, ліворуч, вгору або вниз, і коригувати зум так, ніби вас знімає оператор. А ще я дуже люблю зранку під каву дивитись якесь відео на YouTube. І звичайний класичний форм-фактор телефону треба вигадувати, як би так поставити, щоб він наче і на вас дивився, але при цьому не падав. З фліпом все набагато простіше. Просто використовуємо Flip mode і дивимось відео на одній частині екрана, а знизу у вас будуть доступними елементи керування. Це зручно для перегляду YouTube, фільмів чи відеодзвінків без підставки чи тримання в руках. Flip буквально стає міні-ноутбуком. І так ви отримаєте додаткові інструменти: колесо прокрутки, тачпед, курсор. І це, звісно, не всі фішки, які доступні для фліпа. І в першу чергу варто, напевно, згадати, що це окремий цікавий форм-фактор, бо, незважаючи на те, що він вже багато років на ринку, він досі приваблює погляди, тому що ви дістаєте не просто класичний телефон, а от таку штучку, яку потім відкриваєте, і смартфон перетворюється на шикарний флагман. Якщо вам подобаються такі відео, то не забувайте протискати вподобайки, напишіть в коментарях, як вам оці круті фішки Samsung Galaxy Flip шість, і чекайте нових відео дуже скоро. Побачимось з вами, всім дякую за перегляд, пока!